Привіт, друзі! Ну що, на другій діляночці <clears throat> у нас ніби як уже все прийнялось, все добре, навіть я вже перший раз пролив водичкою. У нас тут була сьогодні прополка. Перша. Бачите, я пройшов фрезою, як ви бачите на відео, лише тільки от з краю. Я десь сантиметрів 10-15 до плівки я не доходжу для того, бо колись у мене був такий випадок, що я зачепив край плівки і мало не весь ряд розкутав, тому я його не чіпаю. Центр ми збиваємо ще дуже довго, ще раза 2-3 я пройдусь спокійно, перш ніж почне диня, огірок стелитись. От. А попід плівкою будуть люди проходити і пропалувати. Тут нічого складного, тут, в принципі, на оцю діляночку там соток до 20, тут одна людина на день спокійно пройшла, позбивала, нічого складного немає. От огірочок, все поприймалось, все добре. От я їх уже пролив і дав перші добрива. Добрива дав партнер 35-10-10. Сюди на оцю діляночку пів кілограма я дав. От, пролив через капельну стрічку, плюс додав превікур. Теж на оцю діляночку дав превікура 200 грам для профілактики кореневих захворювань. Ну і в принципі, це поки все. Тепер будемо поливати через день уже. Наступний полив буде завтра.
От, так вони себе почувають. Є десь, де-не-де є і пропали. От диня вже пішла у нас Раймонд. Динька так виглядає. От. Така гарна динька. Прижилась, все добре. От, от. Також Раймонд. Динька. От. Почала рости, все класно. Так, це теж Раймонд. А це вже Мазін пішла. Отак от вона виглядає. Травичка хоче вилазить. Це динька Мазін у нас. От так от вона виглядає. Теж росте, все добре, дякувати Богу. Все класно. У нас Раймонда і Мазін по три рядочки. Потім іде у нас от, наступна диня, це 1097 від Innova Seeds. Ну, теж, в принципі, все добре, бачите. Росте, прийнялася. От. Отак от виглядають вони. В принципі, мені подобається. От тут, от, бачите, це вже Радміла, тут от пропала, там пропала, потім є. Де-не-де попропадала. Кабачок Ангеліна класно себе почуває. Ну, в принципі, цей кабачок, в принципі, класний. І весь нормально прижився, жоден не пропав. Це ж теж диня Раймонд. От, бачите, теж росте, прижилася. На цьому рядку менше пропало, тут пару штук всього. А це кабачок від Innova Seed, ще скажу, який номер, гляну на табличку. Теж прижився, теж, в принципі, жоден не пропав. От. Кабачок у нас отакий от. INX 1423. Потім іде перчик Драки. Гіркий, великий перчик, але гіркий, ну класний. Він не дуже пекучий, такий, що в салати класно підходить. Потім у нас іде капуста. Капуста Центуріон. Пізня капуста. Два рядки. Ну і останнє це теж INX <clears throat> та динька від Innova Seeds. Отак от виглядає, трошки стресує, як ви бачите, жовті листочки, але теж, в принципі, росте все добре. Отак от ми зробили, пропололи все поле перший раз. Тепер воно виглядає гарно. Де-не-де ще попідсаджуємо, є в нас там по 3, по 4 різні там диньки із цих, що ми садили. Ну, тому ще пройдемо, попідсаджуємо де-не-де. Все буде нормально. Ну що, друзі, не забувайте підписуватись, ставляємо подобайки, коментуємо обов'язково. Ну, на цьому все. До побачення.